Ми завжди наголошуємо на тому, що в першу чергу нам потрібно ставити в пріоритет ще наших людей, не лише землю, а також людей, і говорити про них, оскільки досить велика кількість політв'язнів. Ми ніколи не можемо сказати точну кількість, оскільки є велика кількість невивчених до кінця кейсів. І якщо говорити саме про тих людей, яких ми вивчили і вважаємо їхні кейси політично мотивованими, то це приблизно двісті тридцять осіб. А плюс ще десь приблизно така кількість у нас кейсів на розгляді. Це враховуючи тих, хто був переміщений з новоокупованих територій на територію Криму і утримуються в місцях несвободи, ну, в СІЗО один і два в Сімферополі. А також це люди, які були переміщені вже на територію Росії. А, відповідно, велика кількість ще людей, які знаходяться в інкомунікадо, тобто це такі умови, коли Росія не а, дає про них знати, тобто вона повністю обмежує цих людей з зовнішнім світом. А, в нас немає зв'язку, а, і, відповідно, Росія не інкримінує нічого цим людям. Тобто ці люди вже більше двох років знаходяться без жодних звинувачень, без початку судового розгляду, і тому без інформації до цих кейсів ми навіть не можемо точно стверджувати, що ці люди досі живі, тому що по деяких кейсах є інформація, що їх вивезли або назад на окуповані території, або когось вивезли на лікування, і більше ця людина не повернулася в СІЗО на територію окупованого Криму.